Привіт.
І ще на 15 минут так швидко тільки такі. А чого він, якщо зробити тільки на 4, тільки я можу на 1 105 000.
Я зрозумів. Мої хороші, всіх вітаю. На мільйон 105. Марко вже зібрав свою копілку монеток. Ми домовилися, що ми підемо в банк і обміняємо монетки на гривні. А зараз ми разом хочемо поїхати в Байківці. У нас, ну, взагалі була дуже важка ніч. Град, дощ, гроза, грім, тривога, ППО, все докупу змішалося. І просто була, як то кажуть, така, знаєте, ніч катастрофи. Але, слава Богу, живі, здорові. Тому, мої хороші, якщо вам цікаво дивитися мої відео, не забудьте підписатися, поставити лайк, пишіть коментарі, адже це допомагає каналу розвиватися. А зараз ми їдемо на наш город Байківці, бо тому що подзвонив швагро, сказав, щоб я взяв собі валер'янки, бо негода накоїла страшно. Гілка впала теж. Ці дерева, бачите, були пообрізали, вони поопускали молодняк, а тепер він просто обламується і постійно, бачите, падають гіляки.
А знаєте що? Самий оцю пеку підняти.
Ти що, маєш таку силу велику?
Так.
Бачите, не знаю, що там таке сталося. Сказав швагро взяти валер'янку, бо тому що грушу, каже, зламало так, що вона не підлягає відновленню. Тут сестра зранку дзвонить, що помідори поламало, рози поламало, ой-ой-ой, біда, біда, біда. Не знаю, чи то вони так перебільшують, чи то насправді так є. Але зараз по прогнозу має бути дощ, так за годинки дві, напевно. То хочу якраз до дощу встигнути. Ну, їдемо, а там подивимося. Які Люда купила гарні квіточки, бачиш?
Так.
Кали. Вони зараз такі дорогі, до речі, зібрав наші абрикоски. Теж вітром скинуло.
Дивіться, що тут таке.
Ну, не чіпай, то закритий полив закрили.
Все.
Тож будуть садити новий газон. Такі от, бачите, як то кажуть, наші плоди. Ми поки доїхали, поки добралися. Така, дивіться, гарна, велика абрикоска. Зараз Марко буде пробу знімати, скаже, чи гарна, чи не гарна. Не знаю, бо... А, бачите, теж поламало якраз от тут троянду. А груші навіть нема в цьому, в помині.
Я не бачу її. Де подивись, де вона?
Зараз подивимося. Я вам потім вже ті квіти покажу. Зараз щось не до квітів.
Її вже посадили.
А, ні.
Де вона?
Ну, тут росло, бачите? Тут виходить, що якраз вона була щеплена отут на цьому. Треба потім викорчувати. Швагро наївний поставив воду, думав, що щось поміняється. А вона вже не поміняється. Вітер просто зламав під корінь. Дивіться.
Видненько.
Бідненька. Перший рік, що якраз почала гарно родити груші, і вона мала б купу-купу урожаю, ви бачили на відео.
Відійти так. Так, відійти, ну відійти.
Багато їй. Можу відійти. На, плечки гарні були грушечки.
Тебе не засипати.
Але не відривай, для чого? Ходи, вилазь звідси.
Все одне зривати.
Ну, зривай. Тільки обережно на троянду.
Ну,
І таке щось гарне розпускається. Бачите? Ой. Ну нічого, ну що. <laughs> Ходіть. Потім вам вже покажу цю красоту.
я.
Гарні, молодець. Ці такі ароматні. Ой, пахнуть. Пахнуть, пахнуть. Нічого. Зараз, як то кажуть, а тут що таке? А, теж. Добре, що я ж їх пообрізав. Що кущ був височезний, що я їх трішки пообрізав. А вже те, що поламало, то нічого страшного, я це пообрізаю, це все повикидається. Он там відчухримшило теж. Тільки якраз гарна гілка була. Може, я її підв'яжу ще. Ну, це по ситуації. Ой. Звісно, що.
Дивись, яке слабе.
Маркуся. Класна. Солодка. На.
А я тебе, якщо посадити кісточку, виросте все одне.
На. Що, якщо кіточку посадити, то буде ще одна абрикоса?
Так.
Угу. Бомбезна.
А я вже одну посадив.
Угу.
Я вже посадив одну.
Я не знаю сорту, але абрикоса велика і така, як мед. Солодка-солодка. Тобі смачно, Марко?
Дуже.
Дуже. Супер. То навіть пиши, це теж віддам. На тобі тоді ще цю. Угу.
А ти кісточку сів?
Ні.
Так.
Во. Я тут поставлю, потім закопаєш. <laughs> Так. Що ти знайшов?
Сонечко, зачок. А чешуйки відмиваються?
Так, водичкою миються. Так, заліз я в помідори. Помідори трішки похилило, оті перші мої вищі. Але нічого, зразу я, бачите, ними займаюся. Нижні листочки обриваю. Вже верхній ярус пасиночками гарно підв'язую. І не знаю, лаванда тих, я не знаю, чи це бджілки, чи що, але їх так багато, як в вулику сижу. Юка почала квітувати, дивіться, яка вона височезна, красивезна. Така вона, зараз вам покажу всерединці. Бачите, які має гарні штучки. Руки грязні, уваги не звертайте, тому що я, як то кажуть, в мене вся увага в помідорах. Значить, я вам не показав, але мені Флора ще була передала одну посилку. Я її так чекав, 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 але прийшлося і я пізно вечором її отримав і посадив. Це вона мені передала пасинки томатів, які вкорінила, тих, яких в мене немає. І після цих дощів, ну, я не скажу, що вони зовсім погані, ну, але почувають себе дуже кволо. Тут є два таких томати. Вони були вже такими, знаєте, величезними кущами і з такими маленькими вже томатами мені передала. То почуваються погано. Ось тут особливо цей кущ. Ну нічого, я пообрізаю і може трішки ще відійде. І знову ж таки, отут рядочок, оце теж мої нові пасинки. І оті маленькі теж це все нові пасинки. Так що помало працюємо. У мене вже на томати стали такими, знаєте, міцними, вже почали рости. І на багатьох вже є такі гарні, красиві помідорки. Я вам трішки похвалюся, бо я, направду, я цього року дуже багато сили вкладаю в ці томати, бо хочеться хоча б рік мати такий, знаєте, як то кажуть, гарний, красивий урожай. Дивіться, які тут же красиві помідорки. Вон там такі довгенькі. І вони дійсно, знаєте, видно, що вони відрізняються один від одного, бо тому що у кожного різна форма. Подивіться, яка тут красота. А тут, дивіться, мають якісь такі фіолетові смужечки. Бачите? Так що потрішки, отам, дивіться, як багато вже нав'язалося китичок. Теж такі, як баклажанчики довгенькі якісь. У мене вони всі були підписані по сортах, але ви знаєте, я їх висаджував. І я їх висаджував хаотично, тому я не знаю, де який буде, але факт того головне, що потрішки будуть. Мені залишився оцей останній ряд ще доробити. Цих перших два я зробив, а ось тут, бачите, я вам зараз так коротко покажу, що я роблю, щоб ви розуміли. Нижні листочки, вони вже свою поживу помідор віддали, от, і вони починають вже потрішки жовтіти. То я їх беру ось так, от, бачите, Обрізаю, особливо обрізаю ті, які торкаються землі. У нас дуже холодно. У нас дуже холодно. Оця от фітофтора, помідори я обробив. О, зараз, щоб я нічого не обрізав. Я обробив їх 3 рази від фітофтори. Он внизу, дивіться, знову ж таки, бачите? Отут пасинки ростуть. Пасинки всі ми обломуємо. Я пускаю, бачите, і тут. Зараз так, щоб вам було видно. О, отут, бачите? Не бачите. Зараз я оцей листочок обріжу. Я вам покажу, щоб вам було добре видно, бо бачите, бачите, а нічого не видно. То толку з того. Так, всі листя, яке торкається землі, я обрізаю, тому що в нас йдуть дощі. Тут є такий гарний великий листочок, бачите, він до землі сантиметрів 3 не дістає, але коли йде дощ, він весь брудний, і я візьму отак його в половину. Оцей повністю лягає на землю, бачите, навіть він весь такий чорний. Я його обріжу, тому що оці хвороби, вони теж живуть в землі, і вони по листі піднімаються на кущі, тому можна мати потім велику біду. Тепер видно, бачите, ось тут є пасинок. Я його теж забираю. Нам ці пасинки не потрібні. Що я роблю? Я ось так от пускаю в два стебла. Один он кущ, бачите, помідора. До речі, тут теж он пасиночок маленький. Всі забираю, маленькі, великі забираю всі. І, виходить, ось тут формується китичка, ось тут, з томатами. Під цією китичкою виростає ось такий от пасинок. О, бачите, зараз я вам покажу, що вам було добре видно на цьому, от на цьому прикладі. Китичка, яка зав'язує томати, під китичкою, бачите, утворюється такий от паросток. Це якраз і є цей пасинок. Я його залишаю. Таким чином буде центральний провідник і збоку один пасинок. І вже в цих два пасинки я буду формувати кущ і надалі. Тут, виходить, в стаканчику, бачите, було два помідори, тому тут така сама ситуація. Ось оце теж пасинок. Зараз з тієї сторони я вам покажу. Дивіться, оце от пасинок. Ось він. Я його отак на пеньочок раз обломав. І тепер у нас така сама ситуація, як і там. Тут от китичка буде з томатами. Під китичкою один пасинок, я його залишаю. І центральне стебло я залишаю. Зараз беру ниточку, просто гарно ще разочок їх підв'яжу. Отак, щоб вони весь час були вгору, щоб не вилягали на землю, щоб не збирали мені хвороб. Отак. Зараз все я вам покажу. Я не професіонал, я сам вчуся, але дивлюся, знаєте, багато відео, дивлюся і Наталіних відео, інших блогерів відео. І так чисто інтуїтивно, ну, звісно, з їхньою допомогою я це все роблю.
Так, все, бачите, і оцей от верхній ярус гарненько теж шпагатиком прив'язав. У мене, як бачите, нижній ярус підв'язаний ось тут, і потім вище верхній ярус, щоб вони не розлягалися, а йшли вгору. Нижні листки, як бачите, я все обрізаю. Ой, а там що я такий пасинок один лишив, я не поняв. На тому кущі. Нам треба дуже важливо, щоб помідори гарно провівалися, щоб не були дуже загущені. Які гарні помідорки тут висять, бачите? Вон там. Щоб вони не були загущені і добре провівалися. Тому що коли йде застій повітря, коли є волога, то велика ймовірність того, що помідори можуть захворіти фітофторою. Чого нам і категорично не можна допустити. Тепер, бачите, як тут гарно видно, центральне ось стебло, ось воно, і от китичка з томатами, і оцей от пасинок. Все, що нижче, я обрізаю. Листочки. Отак. Всі. Зараз я вам покажу. Отут теж обріжу його. О. Отак. Просто оголю стебло. Якщо якийсь бурянець десь є, то теж забираю. І тепер зауважте, над кожним листочком, ось тут так от, над кожним листочком пасинки. Ці пасинки ми всі забираємо. Стебло просто оголюємо, тому що ось ці всі пасинки забирають дуже багато поживи і забирають багато в помідора енергії. Тому нам цього робити не потрібно. Нижні листочки ось так обрізав. Ці листочки залишаю, тому що вони від землі доволі високо і вони не заважають. Все ж в будь-якому випадку помідорам потрібно листя, тому що вони з цього листя теж, відповідно, беруть поживні речовини. Ось тут над кожним листочком у мене теж є пасинки. Вони малюсінечкі, але ось так я їх теж беру і зразу забираю. Не треба. Ведемо просто у два стебла. І тепер, знову ж таки, гарненько зараз цей підв'яжу. І пасиночок теж підв'яжу. Ось і все. І таким чином роблю всі наші томати. Що, Марко?
Знаєш що, а сонечко затих закритів, а воно
Полетіло сонечко?
поливати квіточки.
Ага, супер. Дивіться, які у нас гарні лілії.
Можна поливати?
Можна, але трошки, добре, небагато. О, що тут Марко приніс? Знайшов якусь цибульку тюльпанів. Бачите, отут я відібрав пасинки. Кажіть, купу помідорів, а я ще оці нижні пасинки такі великі, знаєте, ось вони. Теж відібрав і посажу. Не посажу, а буду вкорінювати. Ось так тут залишу. Так, коротко вам покажу. От бачите, як виглядає в загальному город з томатами. Все чудово. Хотів обрізати цей. Ой, дивіться, тут що такий. Ой, який павук, дивіться.
Лапи які величезні. Треба його буде харакірнути. От. Лаванда розлягається. Я хотів обстригти, але знаєте, як то кажуть, сестра каже, ні, залишай, нехай мені квітує. Хоча від квіту вона розлягається. Ну, нічого страшного. Так, я помідори посадив, але мені Наталя ще передала, дивіться, оці от злакові рослинки, я їх тут поскладав, гарно полив. Ось, тут в мене є оці от ще тандали, тайдали. Ось, бачите, дві штучки. То я їх залишив, сьогодні я з ними теж розберуся. У мене є он там, бачите, в кінці такі два великих білих горшки. От я в ці великі горшки, вони величезні, я їх посажу. От, я приїхав тоді пізно вечором вночі, вже була 10 година. О, і одна гейхера, бачите? Я приїхав пізно вечором, і я помідори всі посадив, а ці гарно полив і залишив. Значить, лілійки мої, скільки бджілок літає. Помідори цвітуть, над помідорами бджілок нема, а на лаванді їх тьма. Бачите? Так, тепер я вам покажу свою красоту трішки. Відволічуся. Оці мої чаріки теж потім підв'яжу. Ну, а молоденькі пасинки нехай підростають. Я тут, Марко, я є. На роботі. Так, яка в мене красота. Висока, напевно, так, метр 30, щоб не збрехати. Квітка. На такого кольору малинового. Лілійка. Дуже красива. Поруч ця от лимонна, така жовтенька. Неймовірна. І ось он дивіться, який бурян. Потім виберу. І ось вже відквітає, вона практично сама перша розквітає. Вони різні по кольорам. Це зараз я вам так покажу, бачите? Це така малинова, це така більше до червоного. І ті, що писали мені колеги, доброжелателі, на рахунок оцих кущів помпасної трави. Дивіться, які шикарні кущі трави. Вона просто шикарнюща. Що цей кущик, що цей. Пішов ріст. Юка цього року височезна, під 2 метри. Тут ця абрикоса, одна ще лишилася. Я вам зараз покажу. Було 3. Одну ми з'їли. Ні, було 4. Одну ми з'їли, дві сьогодні зірвали і ще він лишив для швагра на пробу. Хай теж попробує. Ось.
Так, ви знаєте, ураган такий був сильний, вітер був такий сильнющий, а до діла прийшлося, а земля як попіл. Я запхав лопату, земля як попіл. Чи воно, я не знаю, як воно так працює. Ну, це просто щось з чимось. Зараз тут закінчу з помідорами і піду на другу сторону. Там теж квітнуть лілії, то я вам теж потім їх покажу. Зразу хочу дати відповідь на декілька таких коментарів. Я хочу це питання, як то кажуть, закрити раз і назавжди. Отож, декілька людей практично під кожним моїм відео пишуть один і той самий коментар на рахунок воювання. Чому ти не воюєш? То писаки, знаєте, як то кажуть, грязними пальцями, нічого страшного вам не буде, я відповім вам. Я працюю на товаристві. Товариство, на якому я працюю, входить в перелік об'єктів критичної інфраструктури, яке забезпечує для України життєво необхідні функції або ж послуги для населення і держави. Відповідно, у мене є бронювання, тобто законна підстава на відстрочку. Все, з цим питання закрите. Моя дружина є держслужбовцем і працює теж офіційно на благо нашої держави. На рахунок моїх відео. Я вам повторюся, вони йдуть із запізненням практично в тиждень. І якщо ви бачите 3 дня підряд відео з села, я не кожен день його в селі знімаю. Ці шматочки я зняв протягом одного дня, і в процесі монтування я з них формую декілька відео. Тому, якщо я був, до прикладу, 2 тижні тому у селі або 3 тижні тому у селі, то ви це відео можете побачити лише зараз. І я вам завжди кажу, що в мене відео на сьогодні йдуть із запізненням. На рахунок відео я вам завжди кажу, що в мене не реаліті-шоу, і я не транслюю своє життя в онлайні. Якщо я поїхав у село 2 тижні тому, зняв, до прикладу, протягом дня декілька фрагментів відео, я можу їх монтувати через тиждень або через півтори. Із одного дня я можу сформувати 3, а інколи і 4 відео, які ви будете бачити протягом наступного тижня. Я не знімаю все в онлайні і не знімаю відео кожен божий день, тому що я працюю. Працюю на економіку нашої держави. І зараз ще задумався над іншою, другою роботою. І часу вільного, повірте, в мене не так багато. І ви, диванні критики, які не розумієте, чи не соображаєте, чи, можливо, ви розумово відсталі, вибачте, чи, можливо, ви знаходитеся в якійсь іншій системі координат. Ну, це ваші проблеми. Все. До питання війни в мене канал не політичний, Є дуже багато цих політичних каналів, експертів. Якщо вам цікаво це, будь ласка, переходьте, дивіться. У мене канал про звичайне українське життя української сім'ї. І вас цікавить теж на рахунок дружини. Ви знаєте, не всі хочуть зніматися, не всі приймають цю неадекватну критику, розумієте? Моя Оля працює до 6 години, і після 6 до вечора вона займається набагато більше хатніми заняттями і дитиною, ніж я. Ви маєте зрозуміти, що я свого сина дуже люблю, і коли в мене є два вихідного, а практично цілий тиждень дитина з мамою, то, звісно, цих два вихідних Марко від мене не відходить, тому що йому бракує спілкування. Ти прибіг?
Так.
Ти прибіг?
Так.
Молодець. Надіюсь, на ваші найпоширеніші коментарі я вам відповів, і до них ми більше не повертаємося. В іншому випадку ці коментарі і ці люди просто будуть блокуватися на моєму каналі. От і все. Як то кажуть, всім все ясно, є запитання. Якщо є, задавайте. Якщо ні, то я тільки радий кожному з вас адекватним, хорошим, привітним, моїм підписникам, друзям. Тому пишіть коментарі. Ви знаєте, чому я вас прошу підписатися, коментар написати, поставити лайк, тому що це допомагає каналу розвиватися, йти вперед. Я думаю, що всі відповіді на питання ви отримали. До цього ми більше не повертаємося. Йдемо працювати. Починається дощик. Майстри, коли робили утеплення фасаду, то оцей ряд бруківки забрали. Як бачите, якраз зараз ще працюють майстри, то обкладають бруківкою цей фасад. Дощик накрапає. Бачите? А в мене ще ряд помідорів не підв'язаний, тому що через оцих неадекватів, я перепрошую, але змушений був відірватися від роботи і вам це все сказати. Невже вам не зрозуміло, що хлопці чи чоловіки, які бояться, вони з дому не виходять? Якщо людина йде по вулиці сміло, якщо людина їде в Карпати чи на якісь відпочинки, значить вона може це зробити, значить в неї є відповідні документи. Невже вам це не зрозуміло? Невже ви не дивитесь? Ну, менше з тим. Але менше з тим. Я вам пояснив, хто адекватний, той зрозуміє, хто неадекватний, це ваші проблеми. Добре, біжу, доробляю помідори, бо починається дощ. Так, добре, мої хороші. Беру ті пасинки, бо вони на очах починають в'янути. В'янути на очах. Не буду ще обрізати цю лаванду, нехай ще буде. Як хоче сестра, щоб вона квітувала, то нехай квітує. Значить, лад навів. Подивіться, яка в мене шикарна грядка. Я за одне Трішки змок, але нічого, дощ перестав. Я швиденько ще прийшовся, пересапав повністю грядку. От, то, ви знаєте, у нас були такі урагани страшні, ну, капець, що творилося. А земля практично суха, розумієте? Тому я все гарно ось так сапкою пройшовся, повністю під кожним кущиком землю зворохобив. Тепер, думаю, навіть якщо буде якийсь такий невеличкий дощик, то у будь-якому випадку земля буде, ну, може, вологіша.